Привіт! Це новий запис, що там є кама, і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Кристиною Патокою, засновницею бренду ECOSEXUAL, EcoSexual точка нет. Привіт, Кристиночка!
Вітаю, вітаю, Алла. Дякую за запрошення. Мені дуже приємно бути сьогодні вашою гостею.
Дякую, що завітала. Сьогодні запитання, воно не дуже популярне, але глобальне і надважливе для власників інтернет-магазинів і для всіх нас, для підприємців України. Як думаєш, от що таке етика бізнесу для інтернет-магазину? І яке твоє ставлення до етики? Що це взагалі таке для вашого бренду? Можна через призму твого бренду, через призму твого досвіду. Цікавить все, вся твоя думка щодо етики.
Етика бізнесу, мені здається, це те, що зараз народжується і дуже активно розвивається в Україні. Зараз, мені здається, що це те, що споживач вимагає від бізнесу. Тобто не завжди бізнес є ініціатором розвитку цієї етики, і не завжди бізнес дивиться в тому напрямку, але сам український споживач – це вибагливий споживач у порівнянні з іншими націями, і він лагідно підштовхує бізнеси в тому напрямку. То якщо говорити про етику, простими словами, це норми взаємодії між людьми. Це може бути продавець-покупець, це може бути партнери, це може бути підрядники, менеджер підлеглий. Тобто це стандарти, правила спілкування, взаємодії, відношення один до одного. Взагалі існує сімнадцять принципів свідомого розвитку за стандартами ООН. Що ці стандарти є? Це ті базові штуки, які треба розвивати, вдосконалювати і ем, робити це нормою. Тобто, щоб ми не говорили, що таке етика і як її впроваджувати в компанію. Це має бути по замовчуванню. Етика бізнесу – це і комфортні умови роботи для співробітників, це гідна праця. Ми, як бізнес, намагалися протягом року не давати знижки. Це не тому, що жадібність нашого бізнесу, а це тому, що ми не заохочували людей купувати із-за знижок, через знижки. Також ми хотіли, щоб наші співробітники-підрядники отримували гідну оплату. А коли ми даємо знижки, то що це значить? Що ми обезцінюємо весь шлях наших працівників, ми обезцінюємо наш товар. Дуже багато компаній, вони роблять мінус сімдесят для того, щоб замотивувати покупця купити. І свідомий споживач, він не буде купувати тільки через знижку, він буде купувати тільки ті речі, які йому потрібні. Екологічні, натуральні товари – це дорого, Так і якісне життя – це дорого. Тобто, коли ти розумієш, що там ти хочеш жити якісне життя, то е, воно буде відповідно коштувати. Простими такими словами говорити, манера взаємодії між е, людьми. Е, я дуже багато маю партнерів, це різні підрядники, і з деякими просто не хочеться спілкуватися. Чому? Тому що вони листуються не в гідній манері. Інколи тобі здається, що це не офіціальне листування, а просто ти другом зустрівся, і він не в настрої тобі відповідати. Мені дуже подобається листування з іноземними компаніями, тому що вони мають певну структуру. Початок привітання, запитати, як в тебе справи, потім все дуже класно викладено за текстом, за запитом, і потім вони тобі бажають гарного дня і підпис. У нас навіть деколи ти звертаєшся в державні служби і отримуєш відповідь «ми такого не робимо». І ти не розумієш, хто тобі відповів, що це офіційне листування. Тобто це теж такий маленький приклад, але він дуже важливий, що якщо ми розуміємо цінність спілкування, що ми розуміємо, що ми представляємо інтереси бізнесу і ми спілкуємося з нашими партнерами, клієнтами, то це теж дуже важливо. Якщо говорити про споживачів, то е, мають діяти е, закони. Ці споживачі мають розуміти, що вони знають ці закони, компанія, з якою вони спілкуються, керується цими законами. Це закон про захист прав споживачів, наприклад. Я сама стикнулася з нечесною компанією під час війни, де я купила абонемент в спортзалу, і потім кажу, поверніть мені гроші, а вони кажуть, ми не можемо повернути, бо треба оренду сплачувати. Я кажу, так я не використала ваші послуги. Я написала в комітет по захисту прав споживачів, і вони сказали, що під час війни вони не діють. Ну, тобто під час війни можуть бути будь-які ситуації, і ти не є захищеною, захищеним споживачем. Мені здається, що це просто оф-топ, що ну, так не має бути. І е, теж коли ти там в Інстаграмі, якщо ми говоримо про e-commerce, бачиш, що е, деякі компанії пишуть, нема возврату або обміну, ти, come on, ви просто цією фразою порушуєте закон. І деякі люди, які заохочують купівлю у цих компаній, вони не розуміють закону і своїх прав. Зараз модно в Тіктоці розганяти негативний досвід, що типу я купила халат, а мені не хочуть його повертати. Так ти купила халат в тій компанії, яка одразу написала, що вона порушує закон. І ти, обираючи цей халат, підтримуєш це порушення закону. Така актуальна тема, якщо ми говоримо про етику бізнесу, це не тільки e-commerce, це взагалі бізнес. Diversity – це різноманіття в компанії, що мають працювати жінки, чоловіки, люди старшого віку, ветерани. Зараз ми всі маємо переходити і розуміти, що таке безбар'єрність, що таке інклюзивність, і в цілому бізнес, який створюється зараз в Україні, він не може створюватися тільки з метою заробітку грошей. На мою думку, що якщо ти не вкладаєш соціальну складову, якщо ти не несеш якусь мету, філософію в своєму бізнесі, то це дорога в нікуди. Багато бізнесів існуючих, монстри, гіганти, вони зараз впроваджують ці стандарти і етику. Вони прям пишуть, що ми відповідальне підприємство, ми перероблюємо сировину, там допомагаємо, ми волонтеримо, ми донатимо, зменшимо кількість пластику в виробництві, в нас там рівна кількість жінок і чоловіків на руководячих позиціях. Я це кажу, і здається, ніби норма, а ні, не норма. В багатьох компаніях такого нема. Якщо подивитися на міжнародні компанії, то в них взагалі є окремі пункти на сайті, вони називаються E S G Principles, або наша соціальна відповідальність, і вони там роблять ці звіти. То я дуже радію, що великі корпорації в Україні задають цей тренд, темп, і у інших, хто хоче грати по-іншому, нема вже вибору не слідкувати цим етичним принципам і не будувати соціально відповідальні підприємства.
Дякую. Вперше на подкасті я відчула, що зараз мої емоції візьмуть верх, бо все бринить того, що ти кажеш, я була дійсно близька до того, що я заплачу. Тому що ти простим спічем за кілька хвилин об'єднала ті цінності, які роблять нас українцями, українським бізнесом і єднають з міжнародною спільнотою. Взагалі роблять нас людьми. Дуже дякую, що підсвітила, що таке етика бізнесу. Це для мене, як я вже з тобою згодна, це повага до почуттів споживачів, наших контрагентів, наших партнерів і тих, з ким ми щодня робимо український бізнес та українську економіку сталою, та розвиваємось разом, разом і забезпечуємо, наповнюємо наш державний бюджет, забезпечуємо добробутом кожну родину. Кожен на своєму місці, кожен важливий. І якщо ми будемо свідомо споживати, свідомо надавати, свідомо спілкуватись з бажанням не порушувати норми, те, що важливо кожному на кожному місці, то наш бізнес буде кращим, а Україна заможнішою. Дякую дуже, що ти своїм брендом ECOSEXUAL, виробництвом натуральної продукції та закликом до свідомого споживання у всьому світі розвиваєш цей важливий не тренд, а взагалі рух, певне, да, філософію, і підсвічуєш, що етика бізнесу має величезне значення.